Хочете дізнатися, як і чому наш власний мозок вводить нас в оману ледь не кожного дня? Тоді дивіться відео до кінця. Пастка мислення номер один. Ефект ореолу. Якось на вечірці Іван познайомився з молодою жінкою на ім'я Марічка. Вона мила і йому подобається з нею спілкуватися. Кілька днів по тому хтось згадує її під час розмови про пошук благодійників та волонтерів. Що Іван знає про щедрість Марічки? Нічого, але оскільки при першому знайомстві вона здалась хорошою людиною, він також вважатиме її щедрою. Таким чином, Іван додав ще одну рису її особистості, хоча справжній характер Марічки може бути геть інакшим. Інша ситуація. Вчитель, оцінюючи дві роботи одного учня, швидше за все поставить їм однакові оцінки. Якщо перший твір був добре написаний, а отже отримав високий бал, то другий також отримає хорошу оцінку, навіть якщо фактично в ньому буде більше помилок. Вчитель закриватиме очі на певні недоліки. Коли на сцену енергійно вийде симпатичний спікер, публіка оцінить його виступ краще, ніж він того заслуговує. Все це також працює навпаки. Якщо після першої зустрічі Іван вважатиме Марічку підлим стервом, то подумає, що вона скупа. Звісно, це лише його суб'єктивне враження, адже, можливо, воно просто негативно ставилось лише до нього. Перша погана робота учня вплине на зниження оцінки другого твору, навіть якщо він був добре написаний. Якщо слухачі вважатимуть чоловіка на сцені огидним, вони також низько оцінять його ораторські навички. Гало-ефект – це когнітивне упередження, яке суттєво впливає на наші думки про людей та події. Як правило, ми не в змозі впливати на порядок, у якому помічаємо риси певної особи чи ситуації. Однак це має величезне значення. Якщо Марічка мила, то має бути і щедрою. Якщо він добре написав перший твір, то й другий теж хороший. Якщо він красивий, то й добре презентує. Ефект ореолу робить перше враження найважливішим. Натомість друге і кожне наступне мозок порівнює з першим. Будьте обережні, тому що це обманює наш розум. Ви ж неодмінно зустрічали когось, хто на перший погляд був чудовою людиною, а згодом ця особа виявлялась геть інакшою. Пастка мислення номер два – ефект обмеження рамками. Якщо лікар запевняє, що шанс вижити через місяць після операції аж дев'яносто відсотків, ця інформація діє на нас заспокійливо. Але якби він сказав, що смертність протягом місяця після операції становить десять відсотків, це б викликало у нас страх. На логічному рівні обидва твердження однакові, але ми реагуватимемо на них абсолютно по-різному. Ковбаса з етикеткою дев'яносто відсотків першосортного м'яса сподобається нам більше, ніж інформацію про десять відсотків менш природних складників. Формулювання логічно еквівалентні, але покупець помічає тільки одне з них. Такі маніпуляції не безпідставні, те, чого ми не помічаємо, наче й не існує. Одна й та сама інформація, представлена відмінними способами, викликає різні емоції. Ефект фреймінгу спричиняє існування лише того, що ми бачимо. Наш розум цінує легкодоступні в даний момент дані більше, ніж інформацію, яка вимагає глибших роздумів. Стережіться такої пастки.
Третя пастка мислення – ефект прив'язки. На товарах в магазині часто бачимо дві ціни – звичайну, зазвичай закреслену, та акційну, за якою товар можна придбати. Перекреслена ціна є якорем, який достатньо завищений, щоб змусити клієнта скористатись акційною пропозицією. Поширеним прикладом якоря є процес купівлі-продажу нерухомості чи автомобіля. Продавець виставляє першу дуже дорогу ціну. Така прив'язка змушує покупців робити нижчі пропозиції через призму цього якоря, які не будуть кардинально відрізнятись від початкового цінника. Ефект прив'язки змушує нас надто покладатися на першу запропоновану інформацію. Це якір, який зачіплюється за наш розум. Ми не здатні уявити, як він обмежує мислення, навіть коли його бачимо, тому що неможливо передбачити власні думки у ситуації, коли якір був би інакший, або якби його взагалі не було. Пастка мислення номер чотири – ілюзія планування. Є відомі речі, коли ми знаємо щось на сто відсотків. Є також передбачувані невідомі, коли усвідомлюємо, що чогось не знаємо. Але є й цілком невідомі, те, про що ми навіть не здогадуємось. Припустімо, що пишемо свою дипломну роботу і оцінюємо, скільки часу все займе. Знаємо, скільки розділів хочемо зробити, який час займає нам написання трьох сторінок тексту, яку літературу використаємо і де її взяти, а також чітко розуміємо вимоги керівника з університету. Це і є відомі речі. Про всяк випадок ми додаємо похибку, адже прекрасно знаємо, що неодмінно будуть ускладнення. Не завжди є бажання і натхнення працювати, потрібно здавати інші предмети та займатися особистими справами. Ми знаємо, що нам точно не уникнути цих речей, хоча не знаємо, скільки їх буде. Це відомі невідомості. Тож ми робимо свої прогнози на основі інформації, доступної на даний момент. Однак часто не беремо до уваги цілком невідоме. Ми не здатні передбачити такі події, як розлучення, хвороба чи смерть. Існує безліч причин, чому план може провалитися. Багато з них малоймовірні, а до того ж ми уявлення не маємо, що принесе майбутнє. Ілюзія планування може бути пасткою, в яку потрапимо, наприклад, під час ремонту кухні, підготовки до екзаменів, реалізації проекту на роботі чи організації свого весілля. Найчастіше воно пов'язане з нашою оцінкою, скільки часу, грошей та зусиль знадобиться для досягнення бажаного. У вас неодмінно є спогади про подібні життєві ситуації, чи не так? Пастка мислення номер п'ять. Ірраціональна ескалація. Ми інвестували дві тисячі доларів в акції певної компанії. Через деякий час ціна активів падає, і ми втрачаємо гроші. Тепер вони коштують лише тисячу шістсот. Не можемо змиритися з втратою, тому вирішуємо інвестувати ще дві тисячі, купуючи більше дешевих акцій. Загалом вони мали б коштувати три тисячі шістсот. Однак ринок знову змінюється, і вартість нашого пакету складає триста, хоча ми вже вклали чотири тисячі. Ми все одно не віримо, що все аж так погано, і купуємо ті ж самі акції, щоб відбити втрати. Якби ми відкинули емоції, то могли б використати ці гроші, щоб купити акції іншої компанії та зробити кращу, нарешті прибуткову інвестицію.
На жаль, ірраціональна ескалація штовхає нас постійно купувати акції першої компанії. Ескалація прив'язаності змушує нас довго залишатися в тій самій черзі, навіть якщо вона рухається дуже повільно, замість того, щоб вирішити справу в інший день або хоча б перейти в кінець сусідньої черги. Через той самий ефект ми дивимося нікудишній фільм у кінотеатрі до самого кінця, адже ми і так витратили купу часу, а вартість квитка ніхто не поверне. Керуючись ірраціональною ескалацією, компанії вливають більше грошей у провальні проекти, а люди занадто довго залишаються на посаді, яку ненавидять, або в токсичних стосунках. Задумайтесь, можливо, ви застрягли у чомусь, у що і так вже забагато вклались. Пастка мислення номер шість. Евристика доступності. Якщо наш мозок легко щось запам'ятовує, то він неодмінно переоцінить масштаб явища. Розлучення знаменитостей та скандали навколо відомих людей привертають багато уваги. Мабуть, ви з легкістю наведете приклад, тож, скоріше за все, вважатимете надмірною кількість розлучень знаменитостей та їхніх романів на стороні. Якщо трапилась авіакатастрофа, а ЗМІ показують палаючі уламки та повідомляють кількість жертв, то певний час авіаперельоти здаватимуться менш безпечними. Якщо ми особисто постраждали через суддівську помилку чи лікарську недбалість, наша віра в систему правосуддя та охорони здоров'я впаде набагато нижче, ніж якби ми прочитали про схожі події в новинах. Тож наш розум з легкістю пригадує видатні, варті уваги події, трагічні ситуації та особистий досвід, а ми на підсвідомому рівні переоцінюємо ті чи інші теми, концепції, методи або рішення. Остерігайтесь таких ментальних спрощень, роблячи висновки. Хочете дізнатися більше про психологічні особливості людського мислення? Тоді прямо зараз перегляньте ось це відео, в якому розповідаємо, як ефективніше розпоряджатися нашим суперпродуктивним мозком.